Благодійний вечір «Сила народу» на підтримку бійців сорок четвертої бригади відбудеться у будинку культури села Сороцьке восьмого січня о п'ятнадцятій нуль нуль. Тут можна буде послухати пісні Володимира Вермінського, Василя Хлистуна, Павла Нарциса, гурту «Світозари». Виступатимуть гумористи Віталій Тильний та Владзьо. Глядачі зможуть донатити в скриньки. Усі виручені кошти передадуть на придбання трьох безпілотних авіаційних комплексів «Валькірія» для захисників.
Мене душа болить і хочеться зробити для людей приємний, хороший вечір відпочинку, де можна і не тільки послухати музику, відпочити, а й провести вечір з користю, а саме допомогти Збройним силам України.
Я думаю, що будуть люди йти і будуть донатити обов'язково. Я всіх закликаю це робити, тому що це на, на добре діло.
Жителі Сороцького ще з дві тисячі чотирнадцятого року об'єдналися і активно допомагають наближати перемогу над окупантами.
Всі повинні допомагати нашій армії, бо хто ж, як не вони, нас захистять і не пустять ворога на нашу, ще поки що, можна сказати, мирну, хоча бомбують з неба, територію. І такі концерти необхідно робити.
Також під час благодійного заходу проведуть аукціон, на якому продаватимуть унікальний тубус від протитанкового гранатомета. Організатори, артисти та представники села запрошують усіх небайдужих відвідати благодійний вечір та внести свою частку у перемогу. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.